Сільське господарство – це не просто галузь економіки, а основа нашої державності та продовольчої безпеки. Осіннє свято аграріїв – не лише професійне свято, а й символ вдячності за працю й талант українського селянина. Нині хлібороби змушені працювати в тяжких умовах війни, під постійними обстрілами, на замінованих полях. Коли ворог знищує техніку, ці мужні люди продовжують сіяти і збирати врожай, годувати худобу. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації, начальниця районної військової адміністрації Оксана Тарасюк висловила вдячність працівникам сільськогосподарської галузі Шосткинщини за їхню працю і за допомогу у посиленні обороноздатності району.
Хочеться кожному з вас сказати велике дякую і правда низький уклін. Ви з самого початку війни, і в тому числі, коли почалось повномасштабне вторгнення, ви всі були тут. От кожен з вас був тут. Ніхто не виїхав звідси і всі допомагали. Ну, ви знаєте, ми всі разом були, тому я можу це з впевненістю сказати. І коли ми нещодавно вас збирали, всі, хто прибув до нас на нараду, всі відгукнулись і допомогли для придбання авто для наших добровольчого формування територіальної громади, для мобільно-вогневих груп. Також вам за це велика вдячність. Ніхто не відмовив і всі підтримали.
Господь наділив Україну багатими на чорнозем та родючими землями, але найголовніше – працьовитими людьми. Це найбільший скарб нашої держави.
Ви розвиваєте економіку і надалі ми вам дуже за це вдячні. Ви зберегли робочі місця, в надважких умовах ви працюєте, дуже надважких, і фортифікації на ваших полях побудували, і втрати у вас є великі, але тим не менше ви все одно ви працюєте, вперед всі ми разом двіжимось, тому всім нам здоров'я і дійсно, що найважливіше нашої найскорішої перемоги. Дуже вам дякуємо і зі святом.
Міський голова Микола Нога разом з Оксаною Тарасюк вручили почесні грамоти та подарунки представникам і керівникам трудових колективів сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств.
Святом з Днем працівника сільського господарства. Ви молодці, ви кращі, ви сильні і ви працюєте на розбудову нашої громади. Святом вас вітаю!
Дмитро Лащаков, голова фермерського господарства «Сталісман Агро» та директор ТОВ «Північ Агро» понад п'ятнадцять років займається сільськогосподарським господарством. Нині на підприємстві працевлаштовано сімдесят осіб. Аграрії чи не щодня стикаються з проблемами, які завдає війна аграрному сектору.
Під час війни найголовніша проблема – це кадри, нехватка людей, бо всі служать, всі боронять нашу землю. Так, також у нас, скажімо, на полях з'явилися фортифікаційні споруди, які теж, м'яко кажучи, нам великого, багато великих проблем создають. От, і, скажімо, ми не готувалися до цього, ну, як, в принципі, і вся Україна не готувалася до такої війни. Також ціни на паливо, на техніку, на все росте.
Окрім цього, нищівним ударом для хліборобів стала цьогорічна посуха.
Раніше я <laughs> чув таку легенду, що агрономи виходили з бубном на поле. Ну, пробували, не працює. Більше ми ніяк на погоду повпливати не можемо. Усі ярові культури, в принципі, підгоріли, і ми не добрали врожайності, ну, скажімо, процентів сорок. Ми ніколи не опускаємо руки, намагаємось йти вперед.
Попри це, аграрії платять за своїм зобов'язанням кошти за паї, які взяли в оренду, а це близько тисячі ділянок землі. Аграрії продовжують працювати на результат, допомагають військовим і докладають неймовірних зусиль, дбаючи про продовольчу безпеку країни. Музичне привітання, пісню «Незламна» подарували трудівникам агропромислового комплексу солістка народного фольклорного ансамблю «Любисток» Вікторія Білявська.
Незламна, незламна, Україна, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Україна, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.